Привітулі з Італії. А у нас тут дощ і безплатні дороги. Але я ось про що. Тут зранку в чатіку Макс написав, що Zenly всьо. Я заходжу в Zenly, таки всьо. Потім написала мала, що ой, Zenly всьо. І я от це що, в Zenly всьо? Що робить? А хто не знає, а, розкажу, що Zenly – це додаток. Ну, він був створений точно не для далекобійників, але ми їм користуємося, ну, дуже, дуже часто і вдало. А, він показує наше місце знаходження. От. І цей. Так, я дивлюся, що мой Боря щось не показує мені, куди їхати. Щось там в нього сталося. Я Zenly встановила минулого року, і потім туди додалися, по-перше, родина і друзі. Дівчата знають, де я їжджу. Ну, ще ми використовуємо Google карти, а, але коли ти їдеш і в тебе навігація на Google картах, то дивитися, де хто є, дуже незручно. А от відкрити додаток Zenly і подивитися, де хто є, зручніше. Плюс в тому, що е, там можна було обмінюватися усілякими емо- емоціями, писати сповіщення і голосом, і буквами. І Zenly запам'ятовував усі місця твоїх ночівель. Я не знаю, для чого це придумали його е, програмісти, ті, хто його розробляв. Але, власне, для мене, ну, як водія бусика, це дуже зручна опція. Тому що от зараз я стояла на парківці, де я колись ночувала, і я відкрила Zenly, і в Zenly дуже зручна карта. Я відкрила Zenly, подивилася, що мені ще, ну, їхати не дуже довго. І от я туди заїхала на, на невеличку паузу і на перекус. От. І що, і так, так я до чого веду? Що тепер робити? Тому що Zenly – це не тільки, що ти бачиш, де твоя дитина ходить, і не нервуєш при тому. В нього було дуже багато недоліків. В першу чергу Zenly тягнув інфу майже всю і зливав її. І да, цей додаток такої брамка відкрита, і всі твої дані Летять невідомо кому і нащо. Менш з тим, користуватися ним було особисто мені, ну, дуже корисно. Дуже корисно, тому що це я завжди могла до когось під'їхати і поїсти борща. А, тобто, коли я їжджу по Скандинавії, а зараз у нас четверта каденція, привітики, я виїхала тридцятого листопада, і от тільки сьогодні я прийшла до тями. Бо вчора мені вже було так зле і так все мене дістало, що я була ладна шукати нову фірму. То, що на новій фірмі буде важче, ну, звісно, я про це не думала. Зараз я їду всі сталими трасами, всі сталі траси від Кракова до, до Мілану. Я все знаю, тобто я навіть е, не парюся. Ну, коли ти їдеш знайомою трасою, це одне. Коли не знайомою, ти будеш дьоргатися на кожні десять кілометрів. Так от, Zenly. В Скандинавії мало кого я зустрічала, але я зустрічала Толіка, який мені дав шампунь. Бо в мене закінчився, але шампунь виявився цим гелем для душу, але ну, волосся наче не повипадав. От, я в, в п'ятницю в німцях відкрила Zenly, і поруч були всі, всі рідненькі бусяжі. Тому я зустрілася з Мішою, він мене нагодував рибою. Я зустрілася з Дімою, він мене нагодував борщиком. І я не розумію тепер, як жити без Zenly. Я буду не доїдати. Куди це годиться? От. Макс запропонував установити Snapchat. Я трохи зараз подивилася, там написано, що цей додаток був створений для обміну фотографіями і відосиками, е, і які потім знищуються. Тобто, ну, проте в нього є геолокація. Тобто я не впевнена, що там ми будемо чимось там обмінюватися, хоча все можливо. Але на карті видно. Я вже собі його встановила, той додаток, і Макса знайшла, додала, і бачу, що він десь там на горі в Нідерландах. От, а ми їдемо. У нас дощі і ще чотири години. Боже, двісті тринадцять кілометрів їхати чотири години. Я це, знаєте, безплатні дороги в Італії – це красиво, але довго. Ну, менш з тим, все одно на парківці мені робити було б нема чого. Ну, чого нема. Я б полежала, подивилася б Футураму.
Приготуйтеся через вісімсот метрів в'їхати на перехрестя з
Вона вже, це, то її не було, мабуть, із-за відключень світла вдома. Що? Гудзика б пришила. От, мультиварка у мене там вареники готує з піджаркою. Ну, приїду і поїм. Я вже знаю, де я буду ночувати. У мене є а, парківка, на якій мені якось було добре. Да, ми там стояли з якимось румуном.
От, і до вигрузки недалеко. Тому що у місті вигрузки стояти нема де.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
От, так що я до чого веду? Як ми будемо обмінюватися нашими геолокаціями, щоб я поїла вашого борща?
Проїдьте три цілих одну десяту кілометра.
От. До відео додається красива природа Італії. Краєвиди. Не природа, а краєвиди. Якась я заморена, ні? Ну і аби двічі не вставати, розповім вам, якими операторами для інтернету я користуюся в Європі. Дуже приємно, дуже приємно мені сказати, що це Київстар, наш рідненький український Київстар. Ще влітку свою стару сім-картку я замінила на нову чотири джі, а ось зараз восени взагалі підключила е сім. У мене телефон підтримує формат е сім, і у мене lifecell і Київстар на е сім-ках. Пакет «Твій максимум» коштує триста п'ятдесят гривень, і в місяць ти отримуєш безлімітний інтернет будь-де. Майже в усіх країнах Європи він бере. Крім Сербії. Про Сербію якось вам потім розповім. Е, що можу сказати? Багато хто з хлопців говорить, ой, відключили, закрили, таке інше. Ні. Я особисто розмовляла з оператором Київстару, і зараз я вам показую код, як у роумінгу зв'язатися з оператором Київстару. І вони сказали, що ні, ми поки не будемо відключати цей тариф. А якщо ми його будемо відключати, про це буде попереджено заздалегідь в додатку і в ес ем ес. Ну і ще вам показую корисний код. Е, ч-, е, зірочка п'ятсот сімдесят вісім решіточка. Ось для чого. Іноді Київстар знімає гроші раніше, ніж закінчився ваш пакет, чи коли він закінчився, але не всю суму. І потім ви доплачуєте. Тому е, ми дійшли до висновку, що треба поповнювати е, пакет самостійно. Наприклад, у вас лежить на рахунку триста п'ятдесят гривень, і завтра у вас пакет скінчується. Але якщо я введу цей код, то у мене зараз знімуться гроші, і пакет е, автоматично продовжиться, і не буде ніяких там проблем. Краще втратити один день, ну, тобто сплаченого інтернету, ніж потім, ну, коротше, думати, що треба поповняти. Тобто ми тут всі звикли до того, що інтернет і якісний при тому повинен бути двадцять чотири на сім. Так, корисні номери написала, дала. Ще, ще я використовую Лайф, бо він у мене є, і згідно мого договору з Лайфом у мене контракт. Ну, ви можете у себе перевірити, тому що коли я собі робила єсімку лайфселовську, хлопець мені сказав, що навіть за кордоном у вас діє за ваші гроші той самий же тариф, який і в Україні. Тобто, якщо у вас тариф лайфселу, який в Україні давав вам, там, наприклад, десять гігів інтернету, то ці десять гігів інтернету за ті самі гроші ви можете отримати і за кордоном. І третій тариф, роумінг від інтернет, від ем те есу. Ним я користуюся теж, але коли я попадаю в країни, де не беруть мої Київстар і таке інше. Хоча в Сербії ем те ес набрав. Ой, господи, така країна. Коротше, в ем те есі за п'ятдесят гривень додатково ви замовляєте десять гігабайт роумінгу. Ну, наприклад, вам щось не вистачило, чи щось пішло не так, то в ем те есі набираєте зірочка шістсот, зірочка шість решіточка, у вас знімається п'ятдесят гривень, і ви отримуєте десять гігов, які працюють також всюди. І це дуже зручно. І мені дуже-дуже приємно, що я користуюся українськими операторами. Ну, більше з лайфхаків, наче нічого нема. Все, чмоки вас.